Навесні все більше хочеться свіжих салатів, і один з популярних овочів є огірки. Хоч їх можна було придбати і взимку, але саме зараз збільшилась пропозиція і значно покращився смак цих овочів. На жаль, ціна тримається досить високою. Скільки коштують огірки на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Так, кілограм цих овочів зараз вартує від 120 до 185 гривень. Ціна залежить від місця, звідки привезли товар. Так, огірки, вирощені у збаразьких теплицях на Тернопільщині, дешевші – 120 гривень за кілограм. З Умані Черкаської області і Калинівки на Київщині дорожче – в районі 185 гривень за кілограм. Цікаво, що огірки з Туреччини можна знайти і по 100 гривень. Однак, як кажуть продавці, вони не такі смачні, як українські, і швидше псуються. Незважаючи на високу ціну, покупців огірків вистачає. Хоча багато хто ще їх не купує, а чекає сезон і подешевшення. Опитані тернополяни й тернополянки розповіли, що готують з огірків і як часто їх вживають.
Зазвичай купує батько, він їх купує близько двох разів на тиждень для нашої сім'ї. Зазвичай вони використовуються для салатів, а також різних добавок для харчування.
Огірки переважно до салату, ну часто, ну я знаю, ну раз на тиждень.
Ні, не купую. Бо зараз просто не сезон. І тому вони не корисні, я не купую їх.
Насправді часто, тому що вони дуже корисні. Ми стараємося харчуватися правильно, а так як огірки – це один з найкращих таких продуктів, які виводять токсини з організму, багаті на вітаміни та воду, тому вони у нас достатньо часто.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.